Танцювала риба з раком, риба з раком.
«Танцювала риба з раком» можна співати в багатьох ситуаціях і контекстах. Наприклад, завдяки невинному казковому сюжету вона часто слугує дитячою забавлянкою.
Танцювали миші по бабиній хижі, стало бабі за танець, з'їли миші буханець, стало бабі за танець, з'їли миші буханець.
Власне, моя мама постійно співає її своєму внуку, моєму сину. Йому 2 роки, і він у захваті, особливо його смішить, що з'їли миші буханець. Проте первинно це таки танцювальна пісня, тобто її виконували під час розваг і бенкетів. Звідси й жартівливі сюжети, які пасували під веселий настрій гулянки. Зокрема, завдяки цьому пісня так гарно вписалась у фільм, де одна з найяскравіших сцен відбувається у корчмі.
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником.